Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». Які забаганки Д П С потрібно виконати, щоб стати ідеальним платником податків і не наразитися на перевірку, та чи можливо це взагалі, розглянемо у цьому відео. Відомо, що ризики несплати податків Д П С відпрацьовує за своєю методичкою, це методика номер чотириста сорок чотири. Спочатку Д П С проводить автоматизований аналіз та визначає суттєвість податкових ризиків без вас, а потім інспектори їх досліджують, щоб спростувати або підтвердити. Примірний перелік операцій, що можуть свідчити про ризики в діяльності платника податків, знаходимо у додатку три до методики номер чотириста сорок чотири. У цьому переліку податківці навели аж п'ятдесят вісім ознак ризикових операцій. Деякі з них чіткі і зрозумілі, тому кожний може здійснити самоперевірку і підкоригувати діяльність, щоб зайвий раз не привертати до себе увагу податкової, або ж просто підготуватись до того, що інспектори будуть копати в цих напрямках. Зміст деяких ознак, на жаль, розмитий, і чи визначать податківці ризик, можна лише здогадуватися. Та в будь-якому разі корисно зосередитись на ключових індикаторах. Розпочнемо із самого непрозорого індикатору – це непрозора система обліку і списання витрат на виробництво. Податківці будуть вивчати ваш наказ про облікову політику і, очевидно, що матиме місце суб'єктивна оцінка інспекторів. Сперечатися із ними тут буде складно, а вони будуть намагатися пірнати глибоко у бухоблік, це факт. З аналізу фінзвітності Д П С вважає підозрілим, якщо зростає удвічі та більше кредиторська заборгованість за продукцію протягом двох попередніх років при, при зростанні запасів, або ж здійснюєте операції з реалізації продукції нижче собівартості, чи різниця між собівартістю реалізованої продукції та чистим доходом від реалізації продукції не перевищує десять відсотків собівартості. Тож виходить, що Д П С бажає бачити продаж з націнкою не менше десяти відсотків. Викликає підозри у податкової також факт, що існує незавершене виробництво станом на останню звітну дату. Мається на увазі залишок на двадцять третьому рахунку, і тут настала черга дивуватися виробникам. Також будьте обережні із податковими різницями з податку на прибуток, бо увагу податківців привернете, якщо різниці, що виникають при формуванні резервів забезпечень, та різниці, які зменшують фінансовий результат, у сумі становлять понад тридцять відсотків різниць, на які збільшується фінансовий результат.
Пе де ве перевірятимуть, якщо, наприклад, при автоматизованому аналізі побачать розбіжності між обсягами податкових зобов'язань або податкового кредиту, задекларованими у податкових деклараціях, та обсягами за даними Є Р П Н на п'ять відсотків та більше. Увагу податківців приверне і уточнююча звітність. Зокрема, якщо подаєте уточнюючі розрахунки на значні суми без збільшення сум податкових зобов'язань до сплати, декларуєте низьку суму податку до сплати внаслідок того, що відображаєте податкові різниці, подаєте уточнюючі розрахунки, відображаєте операції наприкінці звітного періоду. Також підозрілим є, якщо ви коригуєте звітність з податку на прибуток та або Пе Де Ве у бік зменшення податкових зобов'язань понад десять відсотків. Виходить, що потрібно не раз подумати, чи є сенс подавати уточненки на зменшення податків. Ризиковими є також зарплатні питання і виплати ФОПам. Зокрема, ті факти, що середній розмір заробітної плати є нижчим, ніж у відповідній галузі, нараховуєте дохід та виплачуєте його з ознакою сто п'ятдесят сім у сумі понад п'ять відсотків чистого доходу. Під прицілом також ер ер о. Існує ризик перевірки, якщо, наприклад, суми за повернення товарів становлять понад п'ять відсотків суми загального продажу, проведеної через ер ер о Пе ер ер о. Отже, повернення товарів тепер небезпечні для продавця. Також будьте готові до точкових перевірок, істотних авансових внесків постачальникам без оприбуткування товарів робіт послуг у звітному періоді, розрахунків за векселями, операцій за непрямими договорами. Привернуть увагу інспекторів і такі операції, які, на їх думку, призводять до значних податкових вигод чи відстрочення податкових платежів, а також ті, які, скоріше за все, не здійснювалися б, коли мало місце розумне ведення бізнесу. Також цікавлять податківців ліцензії та пільги, проблемні засновники, співпраця з фіктивними контрагентами та нерезидентами. Перевірять вони і інформацію з зовнішніх джерел. Ну і вишенька на торті – наявність іншої податкової інформації, що свідчить про факти або ознаки порушень податкового законодавства. Що під цим мають на увазі податківці, відомо лише їм самим. Роз'яснень з цього приводу немає. Наприкінці нагадаю, що з повним переліком ризикових операцій маєте змогу ознайомитись у додатку три до методики номер чотириста сорок чотири. Бажаю безпроблемних перевірок, а ще краще взагалі на них не наразитися. До зустрічі у наступних відео.